У підприємстві «Радівське» всі роботи проводяться в оптимальні сроки. Жнива ранніх зернових, як і зазвичай, в цьому році пройшли злагоджено та оперативно. Готувались до них ретельно, щоб не було простоїв техніки у цю найгарячішу пору. Директор Анатолій Пачевський, герой України, з людьми у полі. Каже, жнива – пора найвідповідальніша і водночас найприємніша.
Саме більше задоволення відчуваю, коли я їду по полях і бачу, що гарні поля, гарні посіви, чисті. От, і чекаємо врожаю.
На запитання, які це за рахунком у нього жнива, Анатолій Мартинович відповідає.
Це жнива вже у мене більше 50 років.
Вже далі не рахуєте.
<laughs> Я вже не рахую далі.
У Радівці працівників із великим стажем чимало. Іван Мельниченко в цьому господарстві 25 років. Яку техніку йому в руки не дай, кожною вправно володіє. Вміє і зорати, і посіяти, і зібрати.
Врожай хороший в цьому році. Нормально комбайн підготовлений, нормально працюємо.
Чого хочеться?
Щоб трошки в держави порядок був, щоб війни цієї не було. І трошки держава звернула увагу на сільське господарство. Бо дуже мало на нас звертають вони. Хоч сільське господарство дуже виручає Україну в даний час.
Володимир Страшкевич також працівник досвідчений. Каже, колектив міцний і дружний.
Анатолій Мартинович, звісно, він дбає про нас, <clears throat> взагалі за колектив, нема різниці, чи ти там комбайнер, чи ти водій, чи хто ти там. От, всякого допомагає.
У полі одночасно працюють декілька комбайнів. Вантажівки везуть зерно на тік. Там на повну працює лінія з підготовки насіння, адже Радівське – це насінгосп. Тут вже багато років готують і реалізовують посівний матеріал гороху, ячменю та пшениці.
Ми стараємося, щоб насіння у нас було вищої якості. В цьому році в нас, я так скажу, спинюся на у нас практично всі сорта хороші. Ми вибираємо, ну, найкращі, які є попит і врожай, і якість зерна. Ну, як ви бачите, у нас в цьому році будуть реалізації насіння «Достаток», «Дарунок Поділля», «Яник Спинюся». Це дійсно наші вітчизняні сорта, які потребують уваги, дають хороші показники. А також і імпортні сорти є, і «Мулан», і «Кубус», і «Скаген», і «Тоїл».
Врожайність деяких сортів пшениці, серед яких вітчизняний «Достаток», у цьому році перевищила 80 центнерів з гектара. На насіннєвих ділянках розмножують ті сорти, що дають у господарстві найкращі результати.
Ми займаємося кожного року і сортопоновленням, От, так що деякі сорта, які себе не до кінця оправдовують, от, ми їх виводимо. От, а сіємо сортові участки більш прогресивних і кращих сортів, як своєї, так і іноземної селекції.
Реалізовують аграріям посівний матеріал першої репродукції.
Хто в нас не купляє насіння в різних об'ємах, ніколи в нас не було рекламації. До цього ми відносимося надзвичайно серйозно. І от зараз ті сорта, що ми здали на аналіз, то енергія проростання більше 95% і схожість в границях 95-96%. От, крім цього, насіння вирівняне по своїй величині, і насіння ми відбираємо саме хороше крупне насіння. От, так що тут питань, то, що хтось може до нас пред'явити якусь претензію, бути не може, не було, і я думаю, що не буде.
Така зараз пора, продовжує Анатолій Мартинович, що роботи киплять усюди. 38 років у господарстві Ярослав Сидорчук. На косовиці гречки він зі своїм молодшим колегою.
Задоволений, тому що треба і сім'ю щось принести, і внуці дати щось, теж <laughs> як не є. От. Що таке ще можна сказати?
Ваших внуків немає, але ви теж прийшли сюди працювати, так?
Ну да, це сезонна робота помощником теж прийшов робити якусь копійку, щоб вдома не сидіти. Так само треба дітей годувати. Як працюєш, стараєшся, до тебе так само начальство старається, підказує, що до чого. Якщо нема бажання, то і нема бажання підказувати начальству. Так, відносини нормальні.
На полях, де збіжжя зібране, проводиться підготовка ґрунту під посів.
Є робота, оплата йде хороша, є де робити. Директор то є хороший чоловік, нам старається, щоб ми робили. І паливом, запчастями, все як положено. І зарплату дає хорошу.
Олександр Піддубний, одружившись, переїхав жити в Радівку. Головне, каже, що є робота.
Господарство хороше, люди хороші, голова хороший, все. Я тут робив задоволений, все мені подобається.
Роботи із тюкування соломи організовує внук директора В'ячеслав Пачевський.
Зараз які головні завдання, поки погода, забрати урожай, забрати зерно і тут ячмінь був з подсівом, то треба забрати валки для того, щоб спасти клевер. Теж це немаловажна задача. Щоб не було втрат, щоб не втратити це, бо дуже важко всі трудилися, все підприємство для того, щоб отримати урожай. Виростили, треба його забрати вчасно.
У хлопців невелика перерва на обід. Все в нас свіже та смачне, каже Олена Поліщук.
Борщ перше, на друге каші, подліва, котлети чи відбивні, салати різні, чаї, компоти.
Я думаю, що хлопці теж задоволені нашою їжею.
Господарство в нас прекрасне, о, бо так, і є людям робота, з села люди не уходять, о, і є можливість, і хто не лінується, заробити якусь копійку. І, ну, коротше, жити нормально. Можна жити в селі.
Працювати в нас почесно, зауважує Микола Максимчук, працівник із 28-річним досвідом роботи в Радівському.
Жнива проходять хорошо, дав Бог погоду, помаленьку будемо молотити, вбирати. Кожного своя робота. Ми вбираємо солому, люди, другі шофера возять зерно. О, кожен виконує свою роботу, яку поставив голова. Все, пообідали, <laughs> дякувати Богу, будемо трудитися далі.
Ми задоволені всім, кажуть люди. Вони вдячні керівникові за те, що поважає їхній труд.
Дай Боже йому здоров'я. Йому, його родині. І хай все буде добре. Побажати йому мирного неба над головою, щастя, здоров'я, щоб все було хорошо.
В нас у технологіях диктатура, а в спілкуванні демократія, зауважує директор Радівського Анатолій Пачевський.
Прислухаюсь до людей. Я завжди питаю їхню думку по тому чи іншому питанню. Якщо ця думка позитивна, я її обов'язково сприймаю. Я не жалію заробітної плати для них. Я не дивлюся ні на які норми, в залежності від того, як люди працюють, в залежності від умов. Я встановлюю їм заробітну плату таку, щоб задовольняла їх, щоб вони мали заробіток, хороший, нормальний заробіток. Поки я проведу планерку в 7 годин ранку, от, вже механізми працюють на полі.
Головне людей роботою забезпечити, каже досвідчений керівник. Тому не прихильник він закордонної техніки. Всього у Радівському працюють 215 людей, приблизно половина з них у тваринництві.
Звичайно, це велика кількість людей, але ж я не розжену людей. Всі, які тут є, я мушу їм давати роботу. От, і всі зайняті роботою.
Жнива за обсягами робіт – це тільки розминка, каже Анатолій Мартинович. Незабаром розпочнеться набагато потужніший комплекс польових робіт. Піде збирання силосної маси, триватиме підготовка ґрунту під посів озимих культур, розкидання добрив, копання цукрових буряків, оранка. Але Радівському це не вперше. Колектив потужний, готовий гори вернути. Адже кожен вболіває за господарство, бо якщо воно сильне, розвинене й село.
Допомагаємо школі, дитячому садку. Дітей кормили весь період навчальний від початку, від вересня аж до травня, повністю середню школу. Дитячий садок зараз кормимо, ну, цілорічно. Допомагаємо там із ремонтами. Людей, значить, ті, які потребують курортно-санаторного лікування, направляємо на курортно-санаторне лікування. Людей, ті, які хворіють важкими хворобами, допомагаємо з фонду допомоги коштами.
Праця всього колективу на спільний високий результат плоди свої дає. Середня врожайність ячменю в цьому році склала 70 центнерів з гектара, пшениці – 80. Це основа того, що Радівське надалі розвиватиметься та допомагатиме соціальній сфері села.